Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні я вам пропоную приготувати ось таку дуже ароматну рум'яну курочку на цибулевій подушці у духовці. Щоб наша курочка була смачною, звичайно, що її потрібно попередньо замаринувати. У мене тут домашній бройлер, загальна вага 2 кг. Я вже курочку промила, просушила і я ще ось зрізаю у курочки ось цю сальну залозу. Так, ну і, звичайно, підготуємо маринад. Для цього нам потрібен буде майонез, у мене домашній, 3 столових ложки. Сюди додаю сіль і чорний мелений перець, все це, звичайно, до свого смаку. Тепер сюди додаю чайну ложку приправи для курки, сюди ж чайну ложку паприки, звичайної червоної солодкої, і сюди ж чайну ложку сушеного часничку. Так, і тепер це все потрібно добре вимішати. А далі підготовленим маринадом добре натираю курочку з усіх боків, ну і, звісно, що всередині також. Далі в такому вигляді, звичайно, потрібно буде прикрити харчовою плівкою або кришечкою, відправляю курку у холодильник промаринуватися. Я зазвичай мариную подібні страви з вечора, тому буду відправляти на всю ніч, ну або якщо часу такого немає, то дайте постояти хоча б 3-4 годинки. Я курочка провела у холодильнику ніч, я її дістала вже і ось так півгодинки приблизно вона в мене стоїть уже на столі, щоб не було різкого перепаду температури від холодильника до духовки. Далі мені знадобиться форма, в якій я буду запікати. Це в мене буде ось таке деко. Я застелила його пергаментом і також, оскільки в нас курочка буде запікатися на цибулевій подушці, знадобиться цибуля. Цибулі у мене 300 грамів, я її ось очистила і порізала тоненькими напівкільцями. Викладаю на дно. Цибульку я ось виклала таким чином, не по всьому деку, а в основному там, де буде знаходитись курочка. Перекладаю свою курочку на цибульку. І ось ці залишки маринаду можна ще ось так зверху розподілити. Для більшої зручності і для естетичного вигляду курочці я зв'язала ніжки і ще знадобиться два шматочки фольги. Закрию ними ось ці треті фаланги крилиць, аби вони в результаті у нас не згоріли. Ну і тепер будемо відправляти нашу курочку запікатися. Загалом я буду запікати свою курку десь 1,5 годинки. Із розрахунку приблизно 45-50 хвилин на 1 кг курочки. Ну, там потім вже буду, звичайно, орієнтуватися по готовності. Температура у нас повинна вже бути 180 градусів. І перші півгодинки я буду запікати курочку під фольгою, тому я її зараз накриваю. І ось в такому вигляді відправляю запікатися, як я сказала, рівно на півгодинки. Півгодинки минуло, прибираю фольгу.
І ось в такому вигляді відправляю курочку знову при тій же температурі 180 градусів. За 10 хвилин до кінця приготування ми курочку знову дістанемо. І паралельно підготую глазурь, якою ми в подальшому покриємо нашу курочку. Для неї нам знадобиться 2 столових ложки обов'язково рідкого меду і 1 столова ложка соєвого соусу. Все перемішую до однорідної консистенції. Ось така рум'яна красуня у нас на даний момент, ну а аромат взагалі тяжко передати словами. Тепер повертаюся до глазурі, яку готували. Добре змащую курочку з усіх сторін. І буду відправляти знову у духовочку при 180 градусів запікатися ще 10 хвилиночок. Ну і якщо є, можна на цей час увімкнути конвекцію. Ось така в результаті курочка у мене вийшла, як я й казала на початку, запікала я її 1,5 годинки, переклала на блюдо для подачі і хочу ось показати, яка цибулька вийшла, протушкована, дуже смачна. Ну, для декого, напевно, вона буде смачнішою навіть від м'яса. І розкладаю її ось так по бокам від курочки. Ну ось і все, на цьому наша курочка повністю готова. Подаємо до столу та радуємо своїх близьких та друзів. А на сьогодні у мене все. Я всім дякую за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.